Ну, держи, держи руку, вона пойде на тебе. Не хоче йти на тебе. Стой.
Не такой то мой боки. Почему?
Ні, клас. Надо приїжджати з
Ну, не страши її. Добре. Ти не маєш глад?
Да.
Ти не голодний?
Да, я?
Йо.
Не.
Не.
Йо, йо, йо.
Голодний?
Йо, покотоки.
І бурувка голодна.
Йо. Та се не буде. Куди там?
Бля. Туй є Валера. Валера.
Пінкає.
Е?
То пінкає. Не буде.
Йди на страну, Артемко.
Тихо.
Йди на страну, де там є риба.
Тихо. Куди під мой буку? Тихо.
Добре, йди туди на крайчик.
Пінкає мой буку. Пінкає.
Не, я тільки пішов.
Риба.
Ого.
Риба.
Там няня тягне рибу.
Тихо. Тихо, мой бука пі.
Та де місачок, я стою сам.
Там пі.
Та я вже побув.
Тати, види, пить я. Тати, пить, бука. Тихо. Тати, Тихо.
Ого.
Добре, йди туди на край, коли спить, што сюди прийшов та і кикає.
Так, ну всьо, бля.
Ти мати той.
Прекрасно. Брать прямий ефір показувати. Ай-яй-яй, що це загнав? А?
Я пішов на другу. Що?
Де він пішов там?